Сьогодні в програмі проблеми та досягнення у сфері охорони здоров'я нещодавно обговорили за овальним столом в мерії. Зіркові гості. Новини Южноукраїнська поспілкувалися з учасниками гурту «Авіатор». Своїм ходом пішки під палючим ранковим сонцем вчора поспішали на зустріч, присвячену Дню пам'яті та скорботи, ті, хто брав участь у війні та ріс під час лихоліття. Через спеку організатори змінили традиційний сценарій. Мітинг проводили не об 11-й годині, як це зазвичай робиться, а о 9-й. І не під відкритим небом на меморіалі, а у стінах історичного музею. Перед присутніми виступили перший заступник міського голови Ганна Мустяца і голова Ради ветеранів В'ячеслав Громенко.
Вот эта война коснулась нашей семьи. Папа до сих пор хранит две похоронки своих братьев. Один погиб Ясино-Кишиневская группировка в 1944 году, чуть-чуть, чуть-чуть не дожил до победы. Второй его брат погиб в 1943 году.
Нам, детям войны, было или несколько месяцев, и год, или два. Мы не видели своих отцов, мы не знали, что они в это время в окопах, в снегу, в лесу, в подполье борются за наше будущее, за то, чтобы мы жили.
Члени Ради ветеранів Марія Ісаківна Алтинпара, Віра Полікарпівна Бохонова та Лариса Петрівна Баликіна також говорили про минуле лихоліття і про сучасні трагічні події на Сході. Читали власні вірші про війну. Планувала ділитися спогадами з підростаючим поколінням і ветеран війни, колишня ув'язнена концтабору Равенсбрюк Євгенія Лаврентівна Пустовойт. Але у 92-річної жінки погіршилося самопочуття, і її відвезли додому. Закінчився захід за традиційним сценарієм – покладанням квітів до стели. Про досягнення та проблеми в сфері охорони здоров'я нещодавно говорили за овальним столом в мерії. Завідуючий дорослою поліклінікою Олександр Ільїнський зазначив, що городяни не квапляться робити флюорографічне обстеження легенів. За статистикою, за рік лише 75-78% населення віком від 15 і старше відвідують кабінет флюорографії. На відміну від минулого року, нині флюорограф працює безперебійно, щодня по 11 годин. Переважно діагностують туберкульоз легенів під час профоглядів. В нашому місті захворюваність в 1,5-2 рази нижча, ніж по Миколаївській області. А серед дитячого населення протягом останніх 10 років хворих на сухоти взагалі не зареєстровано. Утім, 5 маленьких городян живуть з діагнозом ВІЛ.
Больше 300 человек взрослых, плюс 18 детей у нас состоят на учете.
Надо отдать должное, нас хвалили, у нас один из самых высоких в области охват антиретровирусной терапии наших ВИЧ-инфицированных. Более 75% подлежащих уже получают терапию. Что касается доноров, у нас сформирована база данных в кабинете людей с положительной реакцией на ВИЧ, людей с положительной реакцией на сифилис и так далее, то есть такие инфекции, которые передаются через кровь. Благодаря тому, что эта база данных есть, за последние 3 года у нас каждый год сдается кровь больше 1000 раз. За последние 3 года выявлен только один положительный донор с ВИЧ-инфекцией, это в прошлом году было.
Про проведення фізкультурно-оздоровчої роботи в дошкільних закладах розповів присутнім головний освітянин міста. І хоча садочки мають інструкторів з фізичної культури і повністю укомплектовані інвентарем для занять спортом, та без проблем не обходиться. У шостому дитсадку вже третій рік не працює спортивна зала. Потрібні кошти на її ремонт. А у дворі треба встановити нові металеві навіси. Минулого року тіньові майданчики демонтували. Вони знаходилися в аварійному стані.
Ми демонтували тіньові майданчики, де теж прогулка на свіжому повітрі – це є елемент фізичного виховання, які там вправи теж на повітрі відбуваються. Але по санітарним нормам тіньові майданчики, навіси повинні бути обов'язково на території дошкільного навчального закладу. Тобто ми планово йшли до цього питання. Одним роком ми наняли працівників центру зайнятості, вони нам демонтували аварійні майданчики, вони всі вже були в стадії розрушення, руйнування. От, в минулому році нам було виділені кошти з міського бюджету. От, ми демонтували повністю всі металоконструкції, які вже теж ось-ось могли звалитись. От, і сьогодні тепер стоїть питання відновлення цих тіньових майданчиків. Ціна питання орієнтовно 500 000.
Наостанок головний лікар міста зауважила, що всі медичні проблеми можливо розв'язати при достатньому фінансуванні, і озвучила нову проблему, що нависла над нашою лікарнею. Міністерство охорони здоров'я вирішило реформувати галузь і створити госпітальні округи. В Южноукраїнську через невелику кількість населення такий округ не передбачено.
С 1 января госпитальные округа должны быть созданы и начать работать. Вот, к сожалению, ну, те нормативы по населению, по количеству округов, в нашей области планируется 4 госпитальных округа. Мы выпали, нас не рассматривают даже Управление охраны здоровья. Ну, это мотивирует тем, что рядом с нами Вознесенск, Первомайск, ну, достаточно сильная база, и в планах управления охраны здоровья они будут являться округами.
Вирішено створити спеціальну комісію, яка намагатиметься переконати вище керівництво, аби у разі реформування наша спеціалізована медико-санітарна частина теж мала статус округу.
Дзержинска еще тоже, только если власть поедет туда, у нас вообще есть в городе.
Упродовж 2 днів професійний ліцей приймав гостей з Миколаївщини. Сюди з'їхалися педагоги і найталановитіші учні закладів профтехосвіти, аби взяти участь у навчально-практичній конференції обласного центру з роботи зі здібною молоддю.
Цей захід традиційний, ми його проводимо щороку. Нас приймали вже і Казанківський професійний аграрний ліцей, і Єланецький професійний аграрний ліцей, Вознесенський професійний ліцей. Цього року ми обрали один із найкращих закладів, який нас дуже тепло зустрічає. Ми дуже вдячні директору невідомому Сергію Вікторовичу та усій адміністративній команді та педагогічному учнівському колективі, які нас так зустрічають.
На заході юнаки і дівчата презентували свої творчі і технічні досягнення, над якими працювали протягом минулого навчального року. Серед робіт – прилади, помічники в побуті та на виробництві, лабораторні дослідження харчових продуктів, мистецькі проекти, дослідження історії рідного краю, англомовні, літературні проекти, розробки енергозберігаючих технологій тощо. Велетенська прищепка, квітки із желе, мініатюрні вироби з бісеру. Політ фантазії не обмежувався жорсткими рамками. Потужний проект представили учні нашого ліцею. Макет дев'ятиповерхової екологічної ферми вразив присутніх розмахом науково-технічної думки. На презентацію власного проекту кожен мав не більше 10 хвилин. Кількість представлених робіт сягала понад чверть сотні. Оскільки конференція не носила форму конкурсу, учасників журі не оцінювало балами. Втім, усі отримали сертифікати. Ось так ефектно з'явилися хлопці з гурту «Авіатор» перед южноукраїнськими глядачами. А такими їх побачили журналісти інформаційного агентства «Контакт». По вуличному одягненні обговорюють останні новини чемпіонату Європи з футболу. Популярний бойсбенд з концертом приїхав до нас вперше. Втім, один з учасників, Андрій Сторож, добре знає як місто, так і його талановитих артистів.
Я очень много пишу песен для
Молодых артистов.
молодых талантов Южноукраїнська. Юля Сіренко,
Краснянська.
Краснянська Наташа, Алісія. Зараз у нас Бірюкова Маріна. Є, знаєте, да? Марінка Бірюкова, Філатова Катя.
Написана Андрієм пісня допомогла нашій землячці Наталі Краснянській здобути перемогу на Слов'янському базарі. Учасники бойсбенду розповіли, що мріють виступити в США, а переліт за океан, можливо, здійснять за штурвалом літака. Адже віднедавна авіатор почав сповна виправдовувати свою назву. Хлопці є курсантами школи пілотів.
Мы сейчас учимся пилотировать Ан-2, кукурузник, легендарний український літак, рекордсмен, 81 рекорд в світі.
К концу месяца мы должны сдавать экзамен и или получим лицензию, или не получим.
Авіатори нашу знімальну групу запевнили, що співатимуть для южноукраїнців не під фонограму, бо на їхніх концертах лише живі вокал і музика. Виступ в рамках всеукраїнського туру по небу і справді потішив місцеву публіку, яка кожну пісню зустрічала і проводжала бурхливими оплесками.
Шановні жителі міста, Управління соціального захисту населення, охорони здоров'я та праці Южноукраїнської міської ради повідомляє, що вийшла постанова Кабінету міністрів номер 319 від 27 квітня 2016 року. Відповідно до цієї постанови внесено зміни до деяких постанов, а в тому числі і до положення про порядок нарахування і призначення субсидії. У зв'язку з цим відтепер субсидії надаються без врахування пільг. Тому у травні місяці всім надавачам послуг, це ПРАТ «Атомсервіс», КП ЖЕО, ТВКХ, були направлені листи отримувачів субсидій, щоб не нараховували даним громадянам пільги. І відтепер ми щомісяця такі списки будемо направляти. Хочу зазначити, той, хто мав нульову субсидію, йому пільга не призупинялася. Даною постановою також доповнено перелік послуг, на яку надається нова субсидія. Це послуга на оплату послуг з управління будинком. Але Мінрегіонбудом ще не відпрацьовано норматив граничної розміру цієї субсидії, тому вона в Україні ще не надається. Також виключено норму щодо призначення субсидії за термінами. Наприклад, якщо раніше можна було за 3 попередніх місяці надати дохід і з нього розраховувався розмір субсидії, то зараз ця норма відмінена. А також раніше пенсіонери могли надати за попередній місяць розмір пенсії, і з цього розміру пенсії йшов розрахунок субсидії, також цю норму відмінено. Відтепер субсидія надається тільки з врахуванням доходу за попередній рік. Якщо громадяни, наприклад, будуть звертатися у 2016 році, то береться дохід повністю за 2015 рік. Якщо громадяни звертаються у першому кварталі року, наприклад, навіть 17-го, то береться дохід трьох кварталів 2016 року. Також збільшено розміри, при яких враховуються доходи для фізичних осіб-підприємців, це які є платниками єдиного податку, в залежності від групи. Якщо це перша група Платників податку. Раніше їм субсидія розраховувалася, виходячи із одного прожиткового мінімуму для працездатних осіб, то зараз це збільшено норму до двох прожиткових. Для другої групи підприємців цю норму збільшено до трьох прожиткових працездатного віку, а для третьої групи до чотирьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Для працездатних осіб, які не працюють, не навчаються, не знаходяться в центрі зайнятості на обліку, раніше, яких в них прожитковий менше, ніж один прожитковий, для цих осіб розрахунок субсидій береться із розміру двох прожиткових мінімумів. А для студентів, які навчаються за денною формою навчання, які мають батьки, але вони зареєстровані окремо від своїх батьків і не отримують субсидію, а також безробітні, які знаходяться в центрі зайнятості на обліку, але не отримують допомогу по безробіттю, таким субсидія розраховується, виходячи із одного прожиткового мінімуму. Також цією постановою внесено зміни, що не враховуються до сукупного доходу сім'ї при призначенні субсидії державна соціальна допомога на дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, а також щомісячна адресна допомога внутрішньо переміщеним особам для викриття витрат на житлово-комунальні послуги. Громадяни повинні сплачувати не тільки обов'язкову частку платежу за комунальні послуги, вони повинні сплачувати повний за фактичний розмір вартості послуг. Інакше надавачі послуг можуть звертатися до управління із пропозицією про припинення субсидії. Також цією постановою надано право громадянам не надавати довідки, які вони не можуть взяти ні в фіскальній службі, ні в пенсійному фонді, ні в органах соціального страхування. В такому випадку громадяни своїй декларації зазначають розмір доходу, але пишуть пояснювальну записку, пояснення в довільній формі, що маю такий дохід, але надати довідку не можу. Крім цього, відповідно до цієї постанови, ще виключено вищі навчальні заклади, раніше вони надавали довідки про розмір стипендії. Зараз виключено з порядку такі організації, як вищі навчальні заклади, які надають такі довідки. Також зміна пройшла така, що субсидія на наступний період за особистим зверненням призначається тільки тим, хто мав нульову субсидію, тільки це для орендарів житлового приміщення і тим, хто отримував субсидію на тверде паливо та скраплений газ. Також постановою передбачення повернення до державного бюджету невикористаної житлової субсидії на централізоване опалення. В такому випадку комунальне підприємство ТВКХ Складає акт звірки і надає нам для підписання, і ми до державного бюджету повертаємо невикористану державну житлову субсидію. Появилась нова норма – це можливість нарахування субсидії тим учням неповнолітнім, які навчаються в професійно-технічних училищах і проживають в гуртожитку. Вони в зв'язку з цією постановою набули нове право отримання субсидії. Також пройшли зміни при нарахуванні пільг окремим категоріям громадян з урахуванням сукупного доходу сім'ї. Як і раніше, береться 6 місяців при нарахуванні, але пільга нараховується не на 6 місяців, а на 12, тобто на повний рік. А також до доходу сім'ї іще включено це допомога по виплаті безробіття, а також інші соціальні виплати, які проводяться через органи соціального страхування. Якщо ви хочете отримати пільги, необхідно вам звернутися в кабінет номер 7 з відповідними документами. Шановні наші пільговики, як вам відомо, субвенція для відшкодування витрат за перевезення окремих категорій громадян на приміських і міських маршрутах у державному бюджеті на 2016 рік не була передбачена. Тому депутатським корпусом було прийнято рішення про виділення коштів з міського бюджету в межах таких можливостей. У травні місяці був прийнятий на виконавчому комітеті порядок відшкодування витрат, і відтепер управління видає талони у кількості 4 штуки на одну особу для проїзду громадянам на приміських і міських маршрутах. Можливо, хто ще не скористався, будь ласка, звертайтеся в кабінет номер 7. При собі необхідно мати паспорт, тому що ми дивимося реєстрацію особи. Пільга розповсюджується тільки на жителів нашого міста, а також посвідчення, яке дає право на пільги. Якщо це пенсіонер, то це пенсійне посвідчення, якщо інвалід, посвідчення інваліда чи учасника бойових дій. Якщо отримувачу субсидії було призупинено пільга, а ви знаєте по своїх квитанціях, що у вас розмір пільги був більший, ніж субсидії, ваше право скористатися, прийти в другий кабінет, написати заяву відмову про субсидію, і вам буде нараховуватися ваша пільга. І як сказав один мудрець, для того, щоб допомогти людині, не обов'язково бути сильному і багатому, обов'язково треба бути добрим. Повірте, у нас працюють фахівці, вони кваліфіковані, толерантні і завжди готові прийти вам на допомогу.
Згідно діючого законодавства, управління соцзахисту здійснює контроль за цільовим використанням субсидії призначеної. Значить, сам як він здійснюється? Здійснюється перевірка через Фіскальну службу України.
Громадяни, звертаючись за субсидію, несуть відповідальність за подання відомостей про свої доходи, майно, що могли вплинути на призначення субсидії або на її розмір. Під час здійснення порівняльного аналізу між наданими доходами громадян, які вони надали для призначення субсидії, та наданими відомості Фіскальної служби України, було виявлено багато порушень з боку громадян, які надали недостовірні відомості про свої доходи. А саме, які це порушення? Значить, дуже часто люди не вказують наявність у своєму володінні земельних паїв, ділянок, які перебувають в оренді, та які люди від них мають доходи. Потім наявність незадекларованої зарплати, аліментів, дивідендів, стипендії, потім доходи самозайнятої доходи, доходи від цивільно-правових угод та інші доходи. Після виявлення даних відомостей згідно діючого законодавства, субсидія припиняється, здійснюється перерахунок субсидії за попередній період, тобто за період, який людина получала субсидію та не був задекларований виявлений дохід по дату припинення субсидії. Після того, як субсидія перерахована, надміру перераховані кошти за субсидію повертаються до державного бюджету, так як це є державні кошти. Громадянину надається повідомлення про причини повернення коштів, розмір та період повернення коштів до державного бюджету за переплаченою субсидією. У разі відмови громадян від повернення добровільно переплачених сум субсидії, управління має право згідно діючого законодавства звертатися до суду з позовом про повернення заборгованої суми субсидії. При цьому громадян, окрім основної суми заборгованості по субсидії, сплачує судовий збір за власні кошти. Разом розмір надміру нарахованих громадянам субсидії буває різний – від 4-9 гривень до 3 тисяч і більше. Все залежить від того, яка сума незадекларованих доходів була скрита і період отримання субсидії. Порівнюючи проведену роботу управлінням за 15-16 роки, можна сказати, що в 2015 році було виявлено 62 особи, які порушили законодавство та не задекларували свої доходи у повній мірі на загальну суму 33 тисячі, вибачаюсь, 372 гривні, з яких повернено до державного бюджету 26 тисяч 454 гривні. У 2016 році по травень включно виявлено 57 осіб на загальну суму 26 тисяч 959 гривень, з яких повернуто до державного бюджету 12 тисяч 628 гривень.
Наостанок можу сказати, що громадяни при зверненні до управління за субсидіями згідно діючого законодавства несуть відповідальність за надання відомостей про свої доходи та майновий стан та доходи зареєстрованих членів родини. При заповненні заяви та декларації повинні достовірно вказувати всі свої відомості про майно та доходи. Також під час отримання субсидії повинні вчасно повідомляти про зміни, які відбуваються у їх родині, наприклад, виписку, приписку членів родини, продаж квартири, зміну працевлаштування, доходів та інше.